Таке м'ясо ви точно не купите в магазині. Лише три інгредієнти і трохи вашого часу, і ви зможете вдома насолоджуватись таким ніжним та смачним м'ясом. Готуйте за цим рецептом, і у вас обов'язково все вийде. Всім гарних страв! Цей рецепт наскільки простий, що кожен з вас зможе приготувати його у себе вдома. І для цього не потрібно ніяких додаткових приладів. Для цього рецепту ми візьмемо один кілограм свинячої лопатки. Також можна використовувати свинячу шию та задню частину. Для цього рецепту використовуємо два види солі – нітритну та звичайну. Нітритну сіль використовувати бажано, в неї є пару корисних властивостей. Одна з них – вона пригнічує бактерії ботулізму. Вона зберігає яскравий колір м'яса після приготування. Термін зберігання м'яса збільшується завдяки нітритній сілі. І завдяки тривалій засолці з додаванням нітритної солі та звичайної, м'ясо буде дуже насичене за смаком. Надіваємо рукавички та додаємо нашу нітритну сіль до м'яса. На один кілограм м'яса я беру вісім грам звичайної солі і вісім грам нітритної. Посипаємо з одної сторони, перевертаємо та посипаємо з іншої. Тепер потрібно дуже ретельно перемішати, щоб все м'ясо повністю покрилося нашою сіллю. Після того, як натерли сіллю, потрібно наше м'ясо щільно замотати в плівку. Розмотуємо плівку та перекладаємо наше м'ясо. Та дуже щільно замотуємо його. Якщо під час замотування ви бачите, що десь утворилося повітря, проткніть його зубочисткою та вивільніть його. Нам потрібно, щоб плівка дуже щільно прилягала до нашого м'яса. Якщо у вас є вакууматор, завакумуйте м'ясо за допомогою нього. Але плівкою також дуже добре виходить. Наше хорошо замотане м'ясо перекладаємо в холодильник та зберігаємо там приблизно чотири-п'ять днів. Цього часу буде достатньо, щоб наше м'ясо повністю просолилося. Бажано, щоб температура в холодильнику не перевищала більше, ніж шість-вісім градусів. Також хочу попросити, щоб ви підписалися на мій Telegram-канал. Посилання на нього буде в описі під відео. Там я ділюсь своїм досвідом та знаннями в приготуванні їжі. Підписуйтесь на канал та давайте будемо разом робити цей світ ще більш смачнішим. Наше м'ясо пролежало в холодильнику п'ять днів. Надіваємо перчатки та знімаємо з нього плівку. Після того, як ми зняли плівку, ви можете бачити, що м'ясо наше стало рожеве і з нього зовсім не виділяється волога. Це означає, що ми все зробили вірно і температура в холодильнику підтримувалась правильно. Тепер зробимо просту, але дуже смачну натірку для нашого м'яса. Беремо чотири чайні ложки копченої паприки. Додаємо дві чайні ложки сухого часнику, таку ж кількість коріандру та дві чайні ложки меленого перцю. Все ретельно перемішуємо. Тепер беремо та посипаємо наше м'ясо цією сумішю спецій.
З одної сторони притискаємо, перевертаємо та з іншої сторони. Ви можете додавати спеції ті, котрі вам більше подобаються. Ви можете взяти просто спеції для барбекю та замаринувати наше м'ясо. Беремо та втираємо наші спеції у м'ясо, щоб кожна частина м'яса покрилася нашими спеціями. Після того, як ви натерли м'ясо спеціями, перекладаємо її на решітку. Решітка потрібна для того, щоб під час приготування в духовці повітря проходило по всій поверхні нашого м'яса і воно готувалося рівномірно. Тепер потрібно залишити наше м'ясо при кімнатній температурі приблизно на дві години, щоб воно повністю прогрілося. Виставляємо температуру в духовці на вісімдесят градусів. Мій кусок м'яса вагою один кілограм буде готуватися три години. Цього часу буде достатньо, щоб воно встигло приготуватися і залишилося соковитим всередині. Таке м'ясо ви точно не купите в магазині. Лише три інгредієнти і трохи вашого часу, і ви зможете вдома насолоджуватись таким ніжним та смачним м'ясом. Готуйте за цим рецептом, і у вас обов'язково все вийде. Всім гарних страв!